Думаю, залізу, засніму відос. Даже мотками проволоку оцинковану продають. Скидають усей весь хлам. Так, всім привіт. Ось бачите, які даже запчастини просто викидують. Сміття. Сміття для всіх. Оце так. <clears throat> Для когось це багатство, а для когось це сміття. Ось якось так я кажу. Дуже багато всякого ржавого заліза, яке комусь потрібно. Якось так. Не бачу я тут нічого такого цікавого. Що знайду в кінці відео, все покажу для вас. Не переживайте, дивимось до кінця. Так, всім доброго дня. Дивіться, знайшов я ось такі речі на прийомці. Показую, демонструю, що є такі ось речі. Так, знайшов кірку. Ось таку гарненьку, красиву, прикольну, без вістря. Вістря чи відпилене, чи як воно зроблено молотком, хрен його знає. Ціна двісті гривень. Далі йдемо, є кол... <clears throat> одне колесо. Видно, що не використовувалось, тому що посередині є ось така ця. Підшипники відсутні. Ціна за нього вісімдесят гривень. <clears throat> Далі є лампа частково. Вимикач у неї присутній. Пружина відтягнута, латунь зрізана. Ну, бачите, наприкінці латунь. Ось так добувають латунь, мідяху і повністю все. Каркас залишився ціленький, тому я його і взяв. <clears throat> Ціна за нього п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Є пилки. Міленькі, гарненькі. Ось одна синенька, бірюзова така. Ну, побачили, як зуб'я всі є. Мілкі. Тут також є. Ніде не відсутні. Ну, якщо б були б відсутні, і якщо б не розведена була, я б їх не брав. Отак, мілкі, гарні. Ну, ще можуть послужити по сто гривень. Я думаю, в самий раз триста гривень. Якщо візьмете три, то двісті п'ятдесят і будуть також ваші. Так, ідемо далі. Є ключі.
Ось така кількість їх. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять штук рожкових. Ціна сто гривень за них. Далі йдемо, є напильники. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. сто гривень також. Пробоєць двадцять п'ять гривень. Цей десять. Гвіздок то безкоштовно. Цей у нас буде тринадцять на чотирнадцять. Ось такий. Ціна двадцять п'ять гривень. Монтіровка є. Ось така якась нержавіюча. Якраз учора знайшов. Ціна за неї двісті гривень. Пласкогубці тридцять п'ять гривень. Цей ключа такого. Не знаю, може комусь там на якісь деталі. Щось закручувати, щось викручувати. Не знаю. Ну, в общем, десять гривень він коштує. Губка одна штука. Ось така, скоріш всього, сто сорок, не міряв. Сразу кажу, не заміряв. Кому там треба, напишіть в Вайбер, я завжди відповім, коли є час. Так, ціна за неї буде у нас вісімдесят гривень. вісімдесят без замірів. З замірами буде, ну, на двадцять гривень дорожче там. Так, цей в нас буде двадцять гривень. Трищітка. Трищіть. А там треба дивитися. Зібрали її щось неправильно. Ця повинна тут бути, а її зібрали сюди. Чому? Не зрозуміло. Ну, як є. Ціна за неї буде сімдесят п'ять гривень. Викрутка ось така буде десять гривень. Ножиці ось такі будуть тридцять п'ять гривень. Швеллер, кому там треба, кусок такий цікавий. Забрав, думаю, може щось якраз можна зробити. Кому цікаво, сто гривень він буде ваш. Хоча можна і на вагу зважити якраз і для вас этот. Йдемо далі, зараз покажу, що я там іще для вас приготував. Так, вибрав я з тієї купи, що ви бачили там в відосі на початку я поставив, показав. Ось такі деталі. Хочу продати їх купами, а там ви самі вирішуйте, стоїть воно того чи ні. Ось ця купа чотири штуки буде в нас сто п'ятдесят гривень. Ось ця купка у нас буде п'ятдесят гривень. Ось ця буде у нас сорок гривень. Ось ця Кільця у нас буде сто п'ятдесят. Ці в нас будуть сімдесят за два штуки. Цей в нас буде тридцять п'ять, кому цікаво. Ці у нас кільця будуть сто гривень. І ось ці ось всі кільця будуть двісті гривень. Хто не згоден, може написати якраз на Вайбер. Будемо вирішувати. Так, ось ця ось купа. Ось ця вся буде в нас шістдесят гривень. Ось ця в нас буде сорок гривень. Ось ця в нас буде сто гривень. Різних таких. Ну, гайки і всі ці будуть сорок гривень купами. Ось якось так. Кому щось сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть на Вайбер, будемо роз, е, розмовляти і будемо домовлятись. Прошу е, тих людей, які хочуть з, сразу же ж скидку там, е, півціни, не писати мені. Вибачаюсь, але, ну, блін, є непостійні люди, які хочуть е, зразу робити там, щоб я їм робив скидку і ще й відправив, або ж O L X з доставкою, або ж ще чимось. Вибачаюсь, але це нагльош якраз з вашої сторони. Вибачаюсь, але таке я робити не буду. У нас іде, напоминаю, повна оплата на карту, не часткова, повна. Після цього я можу або ж відкласти ці речі, або ж е, відправити м, Укрпоштою, новою поштою. Є змога відправити делівері. Як кому буде зручніше, так і будемо відправляти. На цьому всім дякую, хто додивився до кінця. Всіх зі святами, гарного всім дня та мирного неба.